Нахожусь в предпринимательской среде, и мне, как и многим здесь находящимся, в том числе и Оксане Петровне, не понаслышке известны те чаяния и проблемы, с которыми мы с вами сталкиваемся. И на самом деле то, что нам с вами мешает двигаться к той заветной цели, которую мы перед собой поставили, к тем стандартам, которые мы видим перед собой. Это ничего сверхъестественного. Это уважение к собственности и уважение к правам человека.
Дуже дякую, що ви прийшли. Я дійсно з вами зустрічаюся як зі своїми людьми, і те, що я сьогодні представляю «Удар», я дякую за те, що я це можу робити, це тільки тому, що нашу позицію, позицію Всеукраїнського об'єднання фортеці, позицію малого і середнього бізнесу, яку ми сформулювали для себе не тільки як захищатися, як це робили 20 років, але й те, як ми бачимо наше майбутнє, щоб ми могли в ньому працювати, повністю підтримав саме «Удар». І єдина партія, яка сказала, що ми готові повністю реалізовувати ваше малий і середній бізнес-бачення, це був саме «Удар» Віталія Кличка. В минулому році, як малий середній бізнес, ми для себе сформулювали, що ми тепер будемо визначати для політиків, яким повинно бути майбутнє України для того, щоб малий середній бізнес розвивався. І в цьому році, 17 травня, на Всеукраїнському з'їзді малого і середнього бізнесу ми затвердили ідеальну модель ведення бізнесу в Україні із вимогами, в яких цю модель зафіксували, відправили і звернулися до всіх політичних сил, які планували і декларували участь в виборчій кампанії в Верховній Раді. Більшість політичних сил, і особливо ті, які мають шанс пройти по рейтингу до Верховної Ради, в себе в своїх проєктах мають частини нашого бачення. Хтось задекларував так само, як «Удар», 7 податків, да? Хтось задекларував дерегуляцію. Але я хочу декілька таких великих речей сказати, ті, які ми будемо робити, і я в цьому впевнена в Верховній Раді, коли там буде фракція «Удару». Є речі, які сьогодні можна було б робити, і які ми запропонували готовими законопроектами діючим парламентським партіям. Але, на жаль, до сих пір, від травня місяця, ці законопроекти не проведені. Хоча, насправді, це дуже легкі проекти. Це не ті 7 податків, які дійсно реформують, значно реформують податкову систему і потребують великої-великої роботи. Це, наприклад, створення умов для самообслуговування чиновників. Ми говоримо про що? Про те, що ми повинні змінити систему українську економіку настільки, щоб не підприємець працював на чиновника, не громадянин працював на владу, а влада виконувала свої функції. І одним з дуже легких проєктів і дуже кардинальних кроків є підготовлений нами законопроект, який одним з першим буде внесений до Верховної Ради, це проєкт про самообслуговування чиновників. Про що там іде мова? Кожен з нас для оформлення будь-яких документів завжди ходить до одного органу, до другого, до третього, збирає довідки, збирає дозволи для того, щоб потім оформити з одного боку дозвіл на будівництво, в іншому випадку ліцензію. А звичайний громадянин навіть для того, щоб зробити паспорт, чи український, чи закордонний, не має значення, який все одно йде і бере довідку про те, що він там живе, там прописаний і так далі, і тому подібне. Ми говоримо про що? Якщо я громадянин України або я юридична чи фізична особа, підприємець, потребую документа, який повинен видаватися державними органами влади, мені не потрібно владі доводити, що в мене є на це право, що я прописана в тому чи іншому органі, що у мене є та чи інша власність. Вся ця інформація в органі влади є. Все, що я повинна принести до чиновника, це заяву про те, що мені потрібен, наприклад, паспорт. Я на такому самому простому рівні, да? Це так само стосується будь-якої ліцензії, будь-якого дозволу і погодження. Я заявляю чиновнику про те, що мені потрібен той документ, який він зобов'язаний по закону мені видавати і який мене зобов'язують в нього отримати. Це ж не моє бажання, це воля закону. Я звертаюся про те, щоб мені видали, наприклад, паспорт, і все. Більше від мене, крім підтвердити, що я Продан є, дійсно Продан, нічого не потрібно. Чому? Тому що сьогодні держава вже створила, влада створила більше 40 державних реєстрів, які не виконують свою функцію, які закриті для нашого з вами доступу, які вони між собою не використовують, тому що вони нас посилають за довідками. Тому що мільйони доларів використані владою на створення електронного документообігу. Вони про це так гарно говорять, але вони цього не використовують. І кожен раз посилають нас за тими довідками, за якими або платимо в місці видачі, або платимо в місці, куди їх не приносимо в зв'язку з їх відсутністю. Да? Ми всі це з вами робимо, і не тому, що ми так хочемо, тому що нас загнали в цю систему. Так от, досить легкий проект, який ми маємо, який ми одним з першим несемо, це відмінимо всі довідки. Тому що якщо я вимагаю від держави виконати її функції, мені не потрібно носити державі від держави її ж довідки. Дуже легка річ насправді, і її можна було б навіть зараз починати реалізовувати, але, на жаль, на сьогоднішній момент не знайшлося жодної політичної сили, яка є в Верховній Раді для того, щоб внести цей закон.